Земельні пристрасті у самісінькому центрі Чернігова. Центральний ринок збільшиться за рахунок земельної ділянки, де ще 2 місяці тому росли дерева. Тоді мешканці прилеглих будинків не змогли захистити насадження від комунальників. Сьогодні вони знову вийшли протестувати, бо під їх вікнами з'явився паркан та робітники.
Либо стоянка буде, бо є, либо ринок, бо є проект, що ну, на сесії постановили, що можна зробити тут бутіки. Але які під жилим домом можуть бути бутіки? Мене закрили, якщо в разі пожару, що буде тут пожар, я згорю і згорить моя хата.
Територію огородили двометровим парканом впритул до житлових будинків. Невдоволеним чернігівкам чиновники так пояснили ситуацію.
Прийшли і сказали, якщо вас щось не влаштовує, ви можете продати. А куди я маю піти? Чого я маю йти звідси, якщо вони безчинствують, а ми повинні страдати?
Робітники, котрі працювали над будівництвом паркану, пояснити, хто їх винайняв і навіщо, навідріз відмовилися.
І що ви тут робите на міській території?
Мусор убираем.
Облагораживаем, мусор вывозим.
Хто вас винайняв?
Не скажу, не знаю.
Незважаючи на мовчанку чоловіків, жінки запевняють, на цьому місці з'явиться стоянка центрального ринку. Захисту шукали у міської влади, але там на скарги жінок не відповідають.
Так они песок возят же ж будут строить опять эти самые, для того, чтобы машины стоянку, потому что приходил позавчера Большаков и угрожал мне. Вот сказал, прекратите писать, я сегодня в милицию буду участковому обращаться, потому что мы, смотрите, мы хотим жить просто.
Владці від обвинувачень відхрещуються, кажуть, дійсно є проект забудови ділянки малими архітектурними формами, та зараз грошей нема, тож і будувати не збираються. Паркан поставили лише для порядку.
Мы вычистили эту территорию от мусора, вот, убрали там аварийные деревья, все кусты, вот, навели там порядок. И мы его огородили забором, чтобы туда никто не проникал и не заходил.
Скільки простоїть огорожа і коли розпочнеться будівництво, чиновники не говорять. Мешканці вже готуються самостійно прибирати небажаного сусіда.
Что нам делать? Вот скажите, будем рыть ямки, ставить кресты и ложиться, потому что у нас выхода больше нету.